<clears throat> Христос Воскрес, шановне панство. Так, і вже дивіться, свята до нас прийшли. Сьогодні Пасха. Чист. І про нутрії. Нутрії вже давно не знімав. Очікування. Тут і біля з двох самок одна має біля до 10 травня родити. Якщо родить, то родить. Якщо не вродить, то підуть вони обидвоє на м'ясо. А так, ну, по ознаках є одна самка, яка може родити, стара самка. Я від неї хочу дуже мати малих нутринят, щоб ті малі нутринята пішли до жовтого самця. Так, далі. Курочки, курочки, дивіться, бачите, перше яйце без шкаралупи знесли мені. От, і вони вже починають кричати, так як гребені в них відросли, бо я не знаю, чи 3 тижні назад, чи місяць назад, як вони в мене були. Ну, я їх придбав, ну, але все нормально. Вже два. Одне вчора чистив, одне яйце без шкаралупи вчора викинув, і сьогодні знову є одне. Так, старі курочки. Є чотири ще старих курочки, дві є минулорічні, а дві білі позаминулорічні. Не неслися лише перед Паскою, та як потрібно було яєць, вони теж, напевно, то зрозуміли. І дві коричневих і одна біла на даний момент несеться. В принципі, вже два рази по три яйця було. Ну, біла ще пропускає через день. Так, далі, в тому вольєрі. Пан Анатолій говорив, що бачив по моєму відео і запам'ятав, що 16 грудня було парування, то, в принципі, мало би бути числа 16 квітня малі нутринята. Бачите, якщо і було парування, я того якось не з того не записав, бо в мене записи є. От, що хто з ким парується, коли я бачу. Не було того, значить, що очікування? Очікування десь біля, ну, як 18 січня родила одна, то мінімум буде коло того.
коло червня місяця, на початку червня. Ну, в принципі, ще 28 грудня одна самка родила, але в неї проблеми з задніми кінцівками були. Я думаю, що вона не була запліднена в перший день чи в другий день після народження. Вона, якщо буде родити, то достатньо пізно, я так думаю. Після першого парування лише 15-20% самок, ой, після родів 10-15% самок може йти в парування. А якщо і самець після народження парує, то не факт того, що самка буде мати нутринят. Так, далі. Тут самка в мене вегетаріанка, їсти гранулу кидаю раз на 3 дня її порцію гранули, вона не з'їдає, то я якогось того кидаю. Ну, що в хаті якийсь кусочок хліба, ще що, щоб вона їла. Гранули, вона від гранули відмовляється. І самець, що з нею був 2 місяці більше, видно, сам ту гранулу їв, тому що він був дуже-дуже жирний. А вона відносно, ну, не хоче їсти і не набирає вагу. Так, йдемо до кліток. <clears throat> Ну, тут, дивіться, по дорозі трава, тут ще сіно підбираю, потрішки сіно підкидаю вольєри. Траву вже кошу, напевно, з 2 тижні, як мінімум. Нутрії і кури їдять траву, гранула. Ну і що, вода. Вода. Деколи забуваюся за водою, і нутрії сидять без води. Зараз, от дивіться, бачите, вже вчора мав набрати, не набрав. Зараз наберу, бо 4 самця без води. Так, нутрії в клітках, малі самки 3 є. Один самець тут є, один сидить чорний. І тут 4 самця і 2 самця. Ну і тут саме основне. От в мене той жовтий самець з чорною самкою. Сім'я була створена в січні місяці, 19 числа чи 20-го, <clears throat> не пам'ятаю. Ну, біля тих чисел. Тобто очікування біля, якщо то було парування в перші дні, то на початку червня може в них щось получитися. Їдять гранулу вони. Чисто символічно кидаю картоплю дрібненьку.
Ну і трава. Трава, небагато трави, так, щоб вони не забивали, щоб вони то все позбирали, якщо то і відходи, відходи, деколи хліба кусочок, то чисто символічно. Так, тепер город. Город дискую, з осені дискую і зараз дискую, то дивіться, вже тиждень як засаджений город. І вже, от бачите, добре повилазило то, що не перебилося добре. Що на городі посадив? Посадив з тої сторони десь по 30 метрів той кормовий буряк для того, для нутрій. Для нутрій і для курей, бо як є кури, вони теж досить багато буряка з'їдають. Далі <clears throat> картопля, один рядочок для нутрій, чисто символічно. Ну, бо там біля теплиці, в якій росте люцерна, там перей буде пробувати. Я так для нутрій, типу, посадив картоплю і буде для нутрій. Далі. <clears throat> Тут в кінці города три рядочки посадив соняшнику. Перший раз соняшник, так, будемо, можна сказати, більше саджу. От. І десь плантація така, якщо то можна назвати плантацією, там десь метрів 6 на 8 кукурудзи. Ну, кукурудза буде солодка. В принципі, кукурудза буде на продаж, бо я качани в більшості стараюся продати і на то місце купити кукурудзу для насіння, ну, ой, насіння, зерно кукурудзи для господарства, будемо так казати. Дивіться, тут в мене частина в теплиці, замість того, щоб накрити теплицю, я посадив в ній люцерну. Люцерна вже, ну, сантиметрів місцями, напевно, по коліна. Ну, трошки нижче, ну то не суттєво. І тут в мене теж нічого не росло. Зараз подивимося, що чи зійшло, чи не зійшло. Я ось клаптик перекопав, і тут і перей повилазив, напевно, і тут має бути люцерна. Чи вона є, чи нема, ну, час покаже.
Я думаю, що то дрібненьке, може люцерна, а може і не люцерна. Бо морози були. Як ні, то я культиватором перейдуся і почекаю ще пару днів. І перейдуся і ще раз люцерну посію. Бо замість пирію таки добре, як є люцерна. Люцерну використовую на трав'яну муку, яку додаю до гранули. В принципі, гранулу, так як я в принципі і хотів, що гранула, вода і, в принципі, все. І символічно, дуже символічно, я по невеличкій жменці, особливо в клітках, даю нутріям траву. Щодо трави. Першу траву нутрії на ура з'їли, а далі вони так собі перевбирають, що їм цікаво, то цікаво. Далі. В вольєрах ще так немає трави, щоб ну, застеляти вольєри, тому я в вольєрах трошки кидаю періодично сіна і трави. Траву таку жменьку, чисто теж символічно. Ну і все. Помаленьку ось так живемо. День за днем. Сусіди ще не орали, і в мене мотоблок є. Була погода десь пару днів тих по 25 градусів. Я витягнув свого мотоблока і помаленьку перебив город.